Мене запитували, чи в мене свої пряні трави. Так, в мене свої. Я дуже люблю це діло. Взагалі травки дуже люблю вирощувати. Це ось в мене меліска. Це лимонна м'ята. Хтось, може, навіть і різниці не помітить, <laughs> але різниця є. Це меліса, це лимонна м'ята. Лимонна м'ята в мене прямо, дивіться, якими шапками вона кругом пішла. Це все лимонна м'ятка. Це, господи, ментолова. Вона в мене розростається, я тільки їй даю волю, вона розростається. Там далі в мене звичайна м'ятка. Її в мене багато, я її вже висмикую, бо вона в мене глушить уже все на світі. Ну і, звичайно, в мене кругом ромашка, в мене кругом календула. Я дуже багато трав сушу, тому в мене це все росте кругом. Тут в мене шавлія, причому шавлії в мене 4 кущики в саду. Я її дуже люблю. Я, до речі, зніму якось окреме відео про шавлію. Мені от нагадав в коментарях один прекрасний чоловік про свій страх кліщів. Так от я вам розповім з приводу шавлії. Тобто тут в мене шавлія, далі йдемо. Далі в мене є такий тим'янчик, є такий тим'янчик, є такий, вони всі різні. Є ось тут от сховався в мене ще. Зараз ще покажу. Тут ось намагаюсь ще розвести, бо я все життя роздавала, роздавала і кожного разу, як роздам, як хтось не кине якусь копієчку, роздам безкоштовно, пропадають потім рослини. Заріклась уже безкоштовно, <laughs> нікому нічого не даватиму, бо потім втрачаю і мушу купувати собі заново. Зараз далі. Далі розмарин. Розмарин я вже вам показувала. Я, до речі, на днях зніму вам відео, як я його висаджую і вкорінюю. Це от в мене вже це той, який за зиму не пішов в готовку, не пішов. Він, до речі, дуже корисний при захворюванні горла, при якихось язвочках в ротовій порожнині. Ну, при язвочках краще лікуватись і не доводитися до такого стану, але сам факт. Дуже корисно жувати оці от молоді пагінчики розмарину. Він дуже, дуже корисний і вбиває всяку заразу в ротовій порожнині. А загалом то треба згадувати, бо в мене купа всього росте в саду. І не все одразу згадаю, де в мене що росте, якщо я ще вам хотіла розповісти. З часом буду згадувати, записувати вам відео.